Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо в першу чергу Dodge Hornet зі Штатів. Так, це автомобіль ми говорили в топ покупок. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, плагін гібрид. І зараз ми будемо говорити, а, що у нас по пошкодженням, що в нас тут по цінам і що таке Dodge Hornet зі США, а можливо в майбутньому ми ще вам знімемо відеогляд. В першу чергу, виграшна ставка на аукціоні вісім тисяч доларів, а пробігу чотири тисячі милі. І тут двигун один і три літри. А знаєш тут скільки сил? двісті вісімдесят вісім. З один і три літра двісті вісімдесят вісім е, сил. Але це ж у нас плагін гібрид. Запас ходу на електротязі до п'ятдесяти кілометрів. Як це, скажімо так, зараз типово для плагін гібрид. Також у нас тут стоїть шестиступеневий гідротрансформатор, і це брат-близнюк Альфа Ромео Tonale, які продаються в Україні офіційно. Давай відразу скажу, вартість під ключ в Україні дев'ятнадцять тисяч сімсот дванадцять доларів. Плюс ремонт. А тепер говоримо про пошкодження, що ми маємо. Ну, позаду у нас тут все дуже гарно. Hornet ар ті, це, скажімо так, от нібито ар ті. Це в нас плагін гібрид, а є ще джі ті, там двохлітровий двигун, там взагалі. Оце така запальничка буде, що прям цікаво. Йдемо ззаду наперед. А, пробігу чотири тисячі милі, тобто десь орієнтовно шість тисяч кілометрів, можна сказати, в прямому сенсі новий автомобіль. І позаду в нас тут справді він новий. Шкіра, алькантара, все як потрібно. А, йдемо тепер по салончику. Безключовий доступ. У нас є монітор сліпих зон. Обережно відчиняємо. Як я вже казав раніше, автоматична коробка передач, великий екран мультимедії, звісно, CarPlay, Android Auto, це все в нас є. Також а, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, підкермові пелюстки, мультикермо, звісно. Також а, в нас пам'яті сидінь є пам'ять сидінь, Ж К панель приладів, все як потрібно. До речі, на здивування, безпека у цього автомобіля залишилась ціла. І в нас чорна стеля, це прям дуже гарно. Так, тепер ми йдемо до пошкоджень і говоримо по пошкодженням. Так, вони у нас тут в попередній частині, ми це говорили в топ покупок. І що ми тут маємо? А, по-перше, у нас підзім'ята передня права поличка крила, скажімо так, то це все, що можна тут зробити, це по сварним точкам його відсверлити і по новій поставити нову запчастину. А, можливо, це захоче власник рихтувати. А, з цікавого, в нас тут підсилювач бампера, звісно, він у нас а, зам'ятий. А от щодо лонжерона, ну, нібито, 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 нібито тут все ціле, знову ж таки, потрібна дефектовка. Радіатори у нас всі пошкоджені, звісно, вони у нас підуть під заміну. Також фара у нас пошкодження, вона у нас також заміниться. Звісно, капот, капот, до речі, алюмінієвий. А, крило переднє праве, скоріш за все, що заміна. Переднє ліве, тут у нас тільки краєчок капота заломлений, тому, я думаю, його відновлять і перефарбують. Ліва фара у нас А, потрібно тільки буде кріплення підпаяти, ну або ж замовити нове, це вже на побажання власника. Ну, також, друзі, у нас же ж плагін-гібрид і є окремо лючок для заправки і для зарядки. Для зарядки у нас на лівій стороні, для заправки на правій. І тут у нас буде тільки Type один. Тобто швидкої зарядки не буде. Ну, це зрозуміло, адже у нас тут буде невеличка батарея, можливо, там кіловат на двадцять-тридцять, скажімо, десь так, і п'ятдесят кілометрів свої якраз таки вона і проїде. Ну, це приємно. До речі, ще такий неприємний момент. У нас тут трішки є невеличкий залом на крилі, а, і задній лівий ліхтар потрібно буде замінити. Давайте відчинимо ще водійську дверцяту. Подивимося, що в нас тут є. А, ну, друзі, мені тут все дуже подобається. Справді, в мене є бажання відзняти на нього відеогляд, адже це справді цікавий автомобіль зі Штатів. А, таких іще немає, і в майбутньому, я думаю, вони будуть набирати популярність, адже це в нас невеликий кросовер в дуже гарний бюджет, плагін-гібрид, який може проїхати до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. В наших реаліях це зараз дуже гарний автомобіль. А ми тепер переходимо далі. Друзі, і наступний автомобіль – це в нас Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року. Та сама класика бюджетних автомобілів зі Штатів. А, і якщо ми кажемо про те, що нам потрібен надійний, великий, семимісний автомобіль, то, звісно, бюджетний це буде саме Dodge Journey. Виграшна ставка дві тисячі дев'ятсот доларів, пробігу сімдесят вісім тисяч миль всього-навсього. А як показує практика, ці автомобілі їздять до двохсот і до трьохсот, і навіть більше, якщо зайти на деякі а, сайти по продажу автомобілів, там ви можете побачити дуже різні пробіги. Ну, а тут у нас всього а, сімдесят вісім тисяч миль, двигун два і чотири, звісно, у нас передній привід. І тепер ми говоримо по пошкодженням, що ми тут маємо. А основне пошкодження, скажімо так, у нас пройшло в передню ліву частину. Потрібно буде замінити крило, також перефарбувати передню праву дверцяту. Задню праву дверцяту можливо замінити, тут от щось воно трішки по ньому прочесало. А фара у нас, до речі, нібито вона залишилась ціла, бампер, можливо, потрібно буде щось десь підпаяти та перефарбувати під капотом. А як неприємно, капот все ж таки у нас постраждав. Так. Капот у нас тут тільки по центру, трішки отак от підзаломився, можливо, все ж таки його вдасться відрихтувати та перефарбувати, щоб е- не замінювати. Знову ж таки, це все на побажання власника. Це зараз я кажу тільки свої здогадки та припущення, адже який ремонт вирішує саме власник автомобіля. В цьому якраз таки от а, приємність того, що ти сам вирішуєш, як ти хочеш відновити свій автомобіль. В завод, в оригінал, можливо, деякі поставити замінники. Тобто це все тільки на твоє побажання, а не миритись з тим, що, наприклад, ти хочеш собі гарний якісний автомобіль, але на ринку України нічого немає, там його якось там зібрали на Китаї, на Тайвані, і воно все отак от косокриво стоїть.
А тобі будуть продавці казати, ну це ж Америка, що ти хочеш, там всі зазори отак от стоять. Ні, якщо ти якісно собі збираєш автомобіль, таких проблем в тебе не буде. Ну, двигун два і чотири, газ сюди стає безпроблемно. Відеогляд є на нашому YouTube каналі, як ми знімали на три і шість, і тут він безпроблемно помістився. Тому два і чотири їздить без якихось там проблем. Так, давайте далі говорити вже по пошкодженням. Зараз ви їх бачите на своїх кадрах. Не критичні, просто косметика. І тепер говоримо по лівій частині, по водійській. Безключовий номер лоту, лобове скло у нас ціле. Також, що ми тут ще маємо? А, з приємного, у нас тут шкіряне мультикермо. Також, звісно, автоматична коробка передач, нібито двохзонний клімат. А також невеликий бортовий комп'ютер, автосвітло, все як потрібно. Далі, тут у нас є шухлядки, семимісний автомобіль, все як потрібно. З досвіду користувачів, другий ряд користується популярністю. Ну і, звісно, багажник. З приємного те, що у нас безключовий є також на багажнику. Тут все таким чином відчиняється. Просторий – це ідеальний просто інструмент для сім'ї. Якщо у вас а, мала дитина, якщо у вас, наприклад, потрібно багато чогось постійно возити, це саме те, що вам потрібно. Захотіли – великий багажник. Захотіли – сім місць. Що ще потрібно? Сказати вам вартість під ключ в Україні. дві тисячі дев'ятсот доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту одинадцять тисяч шістдесят сім доларів плюс ті пошкодження. Косметичні, невеликі. І це справді, не побоюсь цього слова, ідеальний інструмент за свої гроші, саме Dodge Journey. А ми тепер йдемо далі. І наступний автомобіль нашого випуску — це в нас Mazda C X п'ять Signature дві тисячі двадцять четвертого року з двигуном два і п'ять літра турбо і чотири тисячі миль пробігу. Виграшна ставка чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів. Ми говорили в випуску топ-покупок про цей автомобіль. Зараз він же в нас в ремонті. І, можливо, все ж таки, сподіваюся, що ми знімемо для вас відеоогляд, адже на дві тисячі двадцять перший рік ми для вас знімали відеоогляд, це, скажімо так, попереднє покоління. А тут хочеться показати вам саме ось цей автомобіль. По пошкодженню у нас передня права частина. Як ви зараз бачите, капот у нас новий, оригінальний. Також під капотом, давайте зараз відчинимо, поставимо двигун два і п'ять літра турбо, двісті п'ятдесят кінських сил. Все як потрібно. Також а, в нас новий вже бачок омивайки, також оцей кронштейн для крила, а, буде ще йти рихтовка полички, також кріплення, також вони всі виставляться. А, новий бампер і нова фара. З цікавого. Ну, по-перше, у нас тут, звісно, є дістронік, камера триста шістдесят, проекція, про це ми зараз також поговоримо. А в двадцять четвертому році вони вже зробили оновлений бампер. А саме Показую, у нас є ще нижня губа. Вона ставиться у нас отут от понизу, і якщо раніше бампер Mazda C X п'ять складався з однієї частини, зараз тепер він же в нас з двох частин, тобто є додаткова губа. Можливо, це пов'язано все ж таки з тим, що це у нас максимальна комплектація Signature. Про це ми також поговоримо з ремонтним відділом. Далі у нас підзам'ята передня права дверцята, і тепер говоримо по салону, що ми тут маємо. Як я вже казав раніше, камера триста шістдесят, також проекція. У нас працювала безпека в кермі, яка зараз відновлюється на нашому СТО. Преміальна шкіра Наппа. Якраз таки отут у нас обережно лежить новий бампер. І бампер, до речі, дуже схоже, що це новий оригінальний. Ну, дуже мені в всякому випадку схоже на це, але не буду казати наперед. Також вже лежать в салоні нові запчастини, великий екран мультимедії і акустична система Bose. Виграшна ставка на аукціоні чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту двадцять шість тисяч сто п'ятдесят доларів плюс ремонт. Ось так. Справді, дуже гарний автомобіль. А ми йдемо далі. Друзі, пройшло декілька днів, до нас приїхала ще одна партія автомобілів зі Штатів, і тут якраз таки у нас Jeep Compass. Раптом ви забули, як виглядає Jeep Compass зі Штатів. Це, звісно, жарти, але все ж таки потрібно про них також говорити. А дві тисячі двадцять перший рік модельний, двадцятий по факту. Це в нас комплектація до вісімдесятиріччя саме марці Jeep і червоний колір. В нас тут передній привід. В нас пробігу шістдесят шість тисяч миль і виграшна ставка всього чотири тисячі п'ятдесят доларів. Звісно, двигун два і чотири літри і цікаві пошкодження. Адже а, рік тому майже ми зустрічали Jeep Compass в комплектації Latitude з чорним дахом, на який ми робили для вас відеогляд. Зараз ви бачите кадри. А тут у нас червоний колір також гарненький і по пошкодженням. Ми тут маємо, потрібно буде перефарбувати бампер, замінити цю противотуманку і нижню частину саме текстурний пластик. Далі, по безпеці потрібно буде відновити шторку, а також праву подушку в сидінні водія. Ну і, звісно, ремені безпеки. До саме комплектації ми поговоримо далі. У нас тут також є невеличке пошкодження саме по підвісці. Потрібно буде замінити, скоріш за все, що вузол у зборі, можливо, ще підрамник. Але, знову ж таки, дефектовка все покаже, вже от сьогодні вже складають на неї дефектовку. Ми його зустріли буквально от годину тому, тільки хлопці поїхали, ми відразу приїхали, щоб вам показати. Потрібно буде тут іще зробити невеличке рихтування саме нижньої частини, а, і Потрібно буде ще перефарбувати задній бампер, підпаяти і структурну частину. Тобто мінімум фарбованих елементів саме металічних, це все у нас по пластику і нічого такого критичного. Це справді цікавий автомобіль в бюджет чотири тисячі п'ятдесят доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту дванадцять тисяч вісімсот тридцять шість доларів. Плюс ремонт, якого тут небагато. А тепер говоримо, що маємо по комплектації. Так, автомобіль у нас знеструмлений, зачинений в нього багажник. По правій стороні нам потрібно буде замінити а, дане колесо. Скоріше за все, що в порту його просто переплутали, це або переднє праве, або переднє ліве. Ну, в общем, точно потрібно буде його замінити. А далі, по комплектації у нас електропривід в сидінь. Сидіння в нас шкіряні, також шкіряне мультикермо, адаптивного круїз-контролю, звісно, у нас тут і не буде. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат, все у нас тут добре. Чорна стеля, це приємно. Червоний автомобіль на чорному салоні, плюс а, небагато ремонту і, що саме головне, мінімальне пошкодження. Лобове скло у нас ціле, так, тут у нас все добре. Ну і по передній частині він виглядає як класичний джип Compass. Цікаво те, що у нас шильдик джипа також по бокам назви Compass і що це саме до вісімдесятиріччя, вони у нас такого темно-сірого кольору. Знову ж таки, ми вже не один зустрічали, вам показували, і це от іще один. Давайте заглянемо під капотом, двигун, оп, на місці. два і чотири, мультиаір, все у нас тут дуже добре, сто тисяч кілометрів пробігу. Ось подивіться, як він виглядає. Зробити тут гарний детейлінг і можна спокійно їздити, адже це справді бестселер українського ринку. Нагадав вам, що таке Jeep Compass, і йдемо далі. І переходимо тепер до цікавенького автомобіля. Так от, на перший погляд, і не скажеш, що це Lincoln ем ка зет, гібрид дві тисячі чотирнадцятого року. В один час вони були популярні. А саме, якщо ми говоримо по пригону автомобілів зі штатів, а Ford Fusion, гібрид, плагін, гібрид, точно також і Lincoln ем ка зет, це, скажімо так, от преміальний Fusion. Це у нас гарна комплектація, адже є віддалений запуск, відкриття багажнику з кнопки, виграшна ставка тисяча чотириста доларів. Оце як був у нас нещодавно а, Volkswagen Passat, точно також і Lincoln ем ка зет. І тут пробігу всього рівно сто тисяч миль. Уяви собі, сто шістдесят тисяч кілометрів для автомобіля дві тисячі чотирнадцятого року. Йому вже одинадцять років і, а, скажімо так, от, не побоюсь цього слова, це преміальний седан. Пошкодження у нас в попередній частині, як бачите, вони віддефектовані. Потрібно буде замінити дві фари, решітку радіатора і бампер. Як бачите, у нас зараз така от зима, весна, був сніг зранку, зараз уже вдень сонечко, хмарки, ну все як завжди. По комплектації, що маємо? Безключовий доступ, як це і в Ford Fusion. На всіх дверцятах у нас пам'ять сидінь. Ну тут прям точно а, промальовується Ford Fusion. Електропривід сидінь з підігрівом. Також шкіряне мультикермо, Панель приладів у нас також дуже схожа на Ford Fusion, але от матеріали, вони такі от більш якісь приємні, м'якші, особисто на мою думку. А, також у нас кермо гарненьке. Так, воно, звісно, фордовське, ти від цього нікуди не дінешся, але все ж. А, а це так званий а, козирок над е, торпедо. Ну, він е, такий от шкірий, гарний. Ну, відчувається, що на даний автомобіль витратили більше грошей і він коштує дорожче. Тут у нас от є таке от дерево, як на письмовому столі. І, звісно, це у нас Sync три мультимедіа. З цікавого, ну, звісно, потрібно буде тут зробити хімчистку, але, друзі, посадка тут прикольна. У нас а, різні такі от підстаканники. Тут от у нас виходить, тут нічого не виходить, а тут у нас відкривається ще одна ніша, підокулярниця є. А, також є додаткова там ніша, внизу ніша, все як потрібно. А те, що це у нас все ж таки преміальний автомобіль. Подивіться, у нас тут є а, ущільнювач на дверцятах ущільнювач, і по низу дверця також є ущільнювач. А, ну і другий ряд, це ж у нас великий седан, все як потрібно. Великий центральний підлокітник тут у нас він ось також є, сидіння м'якеньке. Ну, класний автомобіль, мені подобається. Не дивлячись на те, що він дві тисячі чотирнадцятого року, друзі, цікаво ж вартість під ключ в Україні. тисяча чотириста доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири долари. Плюс ремонт, якого тут небагато. Витрата палива на даному автомобілі в районі шість з половиною літрів. Це те, що заявляють в інтернеті, по факту це буде десь сім, сім з половиною літрів. Чом би ні на такому гарненькому автомобілі. Ну, давайте ще покажемо вам задню частину, що в нас тут є. Звісно, парктроніки є як передні, так і задні. Багажник ми, на жаль, вам зараз не відчинимо, адже він у нас а, знеструмлений і є камера заднього виду. Ну, ти скажеш, що йому одинадцять років. Ну, такий п'яти-семирічний автомобільчик. От, особисто моя думка, а йому по факту вже одинадцять. На цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався більш за все. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Ну і, друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Ми доставляємо їх по всій Україні і можемо доставити майже будь-який, який представлений на ринку штатів. Все, що потрібно, це перейти за посиланням та залишити заявку, або ж відразу телефонуйте нашим менеджерам. А якщо ви знаходитесь в місті Полтава, приходьте в наш автосалон, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Дякую і до зустрічі!